Доброго дня, мої любі малята! Я рада вас бачити. До нас сьогодні завітала королева зима. Зараз у нашої гості дуже багато роботи, адже вона повинна заколисати дерева та кущі, щоб вони не прокинулися до весни. Зростити гарні бурульки на дахах, також вкрити землю пухким білим сніжком, щоб білі зайчики могли сховатися. А її помічник Морозець дуже гарно розмальовує усі вікна навкруги. Дітки, наша пані Зима пропонує також зробити такі візерунки, але не на вікні, а на папері. Давайте спробуємо. Згодні? Але спочатку підготуємо наші пальчики до роботи. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми у двір пішли гулять. Бабу снігову ліпили, пташок крихтами кормили, з гірки потім ми катались, а іще в снігу валялись. Всі в снігу додому прийшли, з'їли суп і спать лягли. Діти, для малювання нам знадобиться фарба, скляночка з водою, також пензлик і, звичайно, парафінова свічка. Вона й допоможе нам зробити такий красивий зимовий візерунок. І аркуш білого картону. І розпочнемо.
Погляньте, діти, ось такий візерунок вийшов у мене. Цікаво й на ваші роботи подивитися. Чекаю їх у Viber. До зустрічі, малята!